Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
З перших років життя й до глибокої старості більшість із нас чекають приходу зими. І кожен раз, зачаровано вдивляючись, як ніжні кришталики, наче борошно найтоншого помолу велетенського вітряка, пухкою, білою ковдрою встеляють землю. В такі дні новорічно-різдвяного циклу хочеться вірити у дива. А справжнє диво – ось воно, довкола нас. Потрібно тільки не засиджуватися вдома. І як писав колись Роман Копчинський, гень покинь турботи в хаті і до гурту приставай. Перед нами в білій шаті розгорнувся рідний край. На лещатах, мов на крилах, ловим кожну ясну мить. Тільки кров нам в жилах грає, тільки вітер нам шумить. Лижний спорт, або, як казали, лещатарство, був поширений в Галичині ще перед Першою світовою війною і мав багатьох прихильників. Вже у тисяча дев'ятсот восьмому році львівський професор Іван Боберський започаткував перші лижні змагання серед членів українського гімназіального спортивного гуртка. тисяча дев'ятсот одинадцятого року знову ж таки вперше знайомляться з їздою на лижах гімназисти міста Тернополя. Через рік студентка Кульчицька зі Станиславова, нині місто Івано-Франківськ, робить першу успішну пробу на лещатах серед жінок. Тому не дивно, що група прихильників цього поширеного виду спорту проголосила про створення товариства під назвою Карпатський лещатарський клуб. Головою обрано львівського інженера Лева Шепаровича.
Уродженець Запоріжжя, художник-графік, професор Роберт Лісовський створив емблему товариства, яка дотепер використовується членами Карпатського лещатарського клубу. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, себто до радянської інвазії, клуб об'єднував два десятки філій і налічував біля однієї тисячі членів зі Славська, Ворохти, Коломиї, Станіслава та Космача. Так у наших горах тривало до кінця Другої світової війни. Нині, якщо ви не члени товариства Карпатського лещатарського клубу, не біда. Головне поставити собі за мету поринути у справжню зимову казку. Що таке зима в горах? Мабуть, неможливо одним словом чи фразою відповісти. Настільки багатогранна й цікава ця пора. З настанням зимового сезону туристична душа підсвідомо бажає справжнього зимового свята із запахом смерекової живиці. Хто із нас не мріяв цей суворий, але такий святковий період опинитися десь в затишному будинку, дах якого ледь визирає з-за кучугур засніжених полонин. Блискітлива, непорочна білизна високогірних снігів, неторкнутих, майже недосяжних, затягнута поволокою мряки, за якої не розгледиш, земля це чи хмари. В такий час Всесвіт постає у своїй величі і красі, охоплюючи людство певним неспокоєм. Тоді в нас прокидається властива предкам тяглість до незвіданого. І ми робимо свій вибір на користь гір, змінюючи домашній затишок, комфорт на ризик і пригоди.
Високі гори, скелі, кручі, потік бурхливої води залишать спогад неминучий і знов покличуть нас сюди.
В горах швидко вечоріє, перетворюючи реальність в химерні контури і силуети, додаючи зимовому пейзажу більшої загадковості. І все це диво наче світиться десь із середини, виблискуючи діамантами, переливаючись пастельною ніжністю барв. Жодна картина природи не в змозі порівнятися до цієї фантастичної арабески мертвої зими, що нагадує тихий, мрійливий сон заснулої землі. Хати, мов пряники, застигли в обіймах снігової віхоли. Чи то насправді, чи в уяві казкові в дім приходять сни.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.